Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам відгадати декілька загадок. По небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Що це, дітки? Це сонечко. Давайте скажемо з вами, сонечко яке? Сонечко жовте, кругле та тепле. Слухаємо наступну загадку. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, не байдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Це, дітки, ялинка. Давайте з вами скажемо, ялинка яка? Ялинка струнка, зелена, колюча. Молодці, малята! І сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Сонечко і ялинка». Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, клей, серветка та готові вирізані форми.
Ось така галявинка вийшла у мене. А ви зробіть свою і надсилайте нам фото.